Земельний кодекс України та Закон України про охорону земель. Найпоширенішою проблемою на структурних, виробничих підрозділах АТ «Укрзалізниця» є розміщення відходів на відкритому ґрунті та несанкціоновані сміттєзвалища. Землі вважаються засміченими, якщо на відкритому ґрунті наявні сторонні предмети і матеріали, сміття без відповідних дозволів, що призвело або може призвести до забруднення навколишнього природного середовища. Виявлення порушень вимог земельного та природоохоронного законодавства є підставою для притягнення до адміністративної відповідальності посадових осіб у вигляді накладання штрафних санкцій. Виявлено неодноразове засмічення земель у смузі відведення залізничних колій, де не встановлено відповідальних осіб за захаращення земельних ділянок, наданих у постійне або тимчасове користування АТ «Укрзалізниця». Звертаємо увагу, що за порушення вимог природоохоронного законодавства України передбачається адміністративна відповідальність у вигляді застосування штрафних санкцій та нарахування збитків до посадових осіб АТ «Укрзалізниця» згідно внутрішнього розмежування відповідальності. Шкода, заподіяна внаслідок порушення законодавства України про охорону земель, підлягає відшкодуванню в повному обсязі. Розрахунок шкоди, заподіяної державі, здійснюється відповідно до вимог наказу Мінприроди України від двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року сто сімдесят один про затвердження методики визначення розмірів шкоди, зумовленої забрудненням і засміченням земельних ресурсів через порушення природоохоронного законодавства.